Привіт, мої котики! Я відірвалася трошки від своїх мишенят, від роботи і хочу вам розповісти лайфхак, як працювати з двома референсами. Бачу, дуже багато хто з вас дуже злякався, дехто <laughs> просто питав мене, як це робити, що я маю на увазі. Чому обрала саме два референси? Бо хочу, щоб ви не були коперами. Просто перемалювати, скопіювати, в принципі, можна і на планшеті взяти, обвести і просто розмалювати це. Ну, і не знаю, як для мене, як для творчої людини, це просто набридає, мені не цікаво. Чому я іноді не приймаю участь у якихось марафонах, там, по мальовкам по референсу. Якщо я приймаю, я хочу щось внести своє, мені так більш подобається. Чому? Тому що одне діло малювати з натури, да, робити замальовки, не скетчингу, ви відображаєте своє внутрішнє, ви вносите своє щось нове, те своє бачення. Але коли ви берете фото, ви просто у вас включається оцей копер, і ви все забуваєте і тільки копіюєте, тому що боїтесь відійти від стандартів. Тому ми йдемо таким шляхом, беремо два референси, будемо поєднувати. Що я маю на увазі? Я з цих двох референсів хочу обрати якусь позу, яка мені подобається. Тобто, ось тут, бачите, воно стоїть на якійсь деревині, якась там дерево, да, і нахил цих взуття ось так, тут більш рівненько, на підлозі, вдома. А я хочу їх поєднати. Я хочу трошки змінити колір ось цих кросівочок чи кеди. Чому? Тому що мені не подобається, як вони зливаються з деревом. Я їх, може, більш яскравіше зроблю, як по кольоровій гамі ось цих. Ці шкарпеточки залишу, мені подобається, вони дуже класно гармоніюють в гармонії з цими шнурочками. Джинси, так, джинси, я думаю, що будуть вони тут. Чому? Чому? Тому що я хочу внести творчий момент у цю ілюстрацію, тобто показати, що я художник, що я, да, тобто нам потрібно подумати, яку думку я хочу передати. Я хочу передати думку художника, творчої людини. Але єдине, мені оці квіточки не дуже подобаються. Я, може, зроблю ромашечки оці, а може, заміню на інші квітки, які вже розповім у четвер. Покажу, <laughs> як я це буду робити і що ж це буде. Може, ось ці я залишу, але більш акварельні, бо я малюю акварелькою. Да? Я не дуже акриліста дівчинка, я більш акварельна, тому ось тут акрильчик заміню на акварель. Ось ці маркери, ну, може, додам не тільки маркери, а додам ще олівчики. Тобто я передам думку про те, що я люблю створювати роботи не тільки аквареллю, а маркерами та олівцями. Тобто я в свою ілюстрацію з двох цих референсів хочу передати думку про себе. Тобто я вкладаю думку про себе. Це будуть мої ноги, ну так, уявні <laughs> мої ноги, які я буду переносити. Мені подобається сама думка, що це на природі, або я люблю малювати на природі. Тому буде природа, але з цих двох референсів я перенесу ось сюди колір кросівок, чи кедів, чи кросівочки, що там буде. Залишу шкарпетки, замість квітів, да, квіти залишу, але вони будуть як ось тут, в мене розташовані по боках моїх складок джинсів, і тут трошки заміню. Все. В принципі, ілюстрація, яку я планую, буде готова. Тобто, як ми робимо? Головне, ми продумуємо, для чого ми, що ми хочемо вкласти в цю ілюстрацію. Тоді ми з цих двох референсів обираємо позу, обираємо кольорову гамму, обираємо об'єкти, які ми залишаємо. Чи, може, їх залишимо в тому форматі, да? Але трошечки змінимо. Я додам маркер, олівець, тобто тут маркер, олівець і буде акварель і акварельні фарбочки. Все. Тобто ось так ми працюємо з двома референсами. Але на початку, як я вже розповідала, перед кожною ілюстрацією треба сісти і просто собі подумати, чого я хочу, що я хочу показати цією роботою. Бо якщо ми самі для себе не з'ясували, чого ми хочемо, то це буде <laughs> незрозуміло і глядачеві, чому ми саме так вирішили. Тому перше, що ми робимо, це прописуємо думки, чи собі так в голові намічаємо, чи можна на листочку, чи в планшеті, телефоні. Тобто ви собі просто занотовуєте і тобто придумуєте якусь історію. Це кожна ілюстрація повинна мати історію. Хто вам розповідає, що просто можна взяти бухти-барахти, це невірно. Додавати якісь просто елементи, це невірно. Потрібна бути історія, яку зчитує наш глядач. Ми розповідаємо, глядач зчитує. Це головна думка кожної ілюстрації. Дякую всім за увагу. Цю інформацію я також додам не сьогодні, може завтра на YouTube. Тобто ви зможете ще раз переглянути, якщо ви там щось загубите, на YouTube всі лайфхаки я зберігаю. У четвер я покажу, що ж я таке буду робити. Нарис до малювальної руханки я надам тільки для свого клубу. Ви вже будете на ефірі, ми будемо з вами на трансляції розповідати про кольори, розповідати, чому так чи не так, як якісь лайфхаками я з вами поділюся. І ну, ось так. Всім гарного настрою, натхнення, творіть, не лякайтеся, пробуйте, надихайтеся. І головне, не ставте собі каміння, яке вас зупиняє. Зробіть з нього сходинку і йдіть далі до своєї мети, яку ви як поставили для себе як ілюстратор, як творча людина.